Всім доброго мирного дня! Сьогодні я хочу показати вам Чінотто. У нас сьогодні йде дощик, мокро, а Чінотто, як ялинка новорічна, весь у плодах. Чінотто, як ви знаєте, це померанець. Він не такий смачний, як апельсини, мандарини. Він має гірчинку, але у мене він же плодоносить кілька років, і я роблю з нього цукати або варення. Получається дуже смачно. Можна побачити, які у нього малесенькі листочки. Вони схожі, мабуть, на мірт. І він цілий рік, у нього або квіти, або плоди, або те, і те. І він добре перезимував в моїй тепличці, і у нього зовсім не сипались листя і не сохли гілки. Він дуже непримхливий у вирощуванні. Ось що хочу показати, я щепила в кінці літа. І він вже пішов у ріст, він зовсім не примхливий. І тут навіть ось є вже квіточка. Невибагливий і дуже красивий. Кому не принципово смакові якості, так, щоб ласувати, а хто хоче, щоб у нього була така екзотична рослинка на підвіконні або в саду, можна його заводити. Він дуже такий ефектний, ефектний. Сама рослинка невелика. Ось, видно, а плодів багато. Вони ще не достигли до кінця, вони ще трошки-трошки зеленуваті, але зараз на вулиці, на сонечку, вони достигнуть, і я щось буду з них робити. <laughs> Ще не знаю, що, скоріше за все, цукати. Так що вирощуйте таку красу, хай вас радує.
А це мій помічник Едвін, він контролює периметр, слідкує за мною, куди б я не пішла, куди ж без нього.